Шановне панство, всім привіт, всім миру, добра. Ну що, відкриваємо сезон на карасика. В цьому році вперше я буду ловити. Ловити буду я на свої копанки. Викопав я в тому році невеличку таку шість на дев'ять, е, глибина до двох. Зробив кладочку, кормушка там у мене, ну, до осені годував її, потім вже ж перестала їсти, перестав і от, наверное, скоро також прийдеться починати годувати. Карасик, думаю, вже підріс, хоча закидував такий трохи більше, ніж палець. Десь сотні дві. Також закинув двох коропців по два кілограми. В цьому році хочу виловити, подивитися, як вони підросли. І до двох десятків в'юнів та шість раків. Хочу кинути удочку, провірити, як в цьому році клює карасик, так як вже ж кажуть, що є кльов. Люди ловлять карасика, також дивлюсь відео. На різні канали підписаний також. І надіюсь, хтось на мене підпишеться, підтримає мене або поставить хоча б подобаєчку. Для вас це нічого не коштуватиме, а мені буде приємно. І також напишіть коментар, цікаво буде почитати. Ну що, приготував я вже з червачка, удочка на місці. Люблю я на поплавочок поганять, як кажуть. І зараз подивимося, що у нас буде. Надіюсь, швидко піймаємо первого карасика в цьому році. Зараз виставимо телефончик. І так. Кинемо в те місце, де спеціально зробив невелика, неглибока зона. І надіємося, щось піймаємо. Є! Є! Є, народ! Перший карасик. Перший карасик, дивіться, в цьому році. Зараз подивимося більш детально. На, нарешті. Скільки тут пройшло, грубо говоря, дві хвилинки, так? Дивіться, є такий є живчик. Да, невеликий. Ну, якщо так прикинуть. Ну, десь удвічі виросли. Я думаю, до осені вже будуть прям на ладошку. Ну, а так, гляньте, як кидав я якщо таке, як палець, то став вообще прекрасний. Угу.
І потомство кине однозначно, якщо вже не кинув карась, він такий не дуже, не дуже привередливий. Так що все йому хватає, буду годувати. Надіюсь, вам сподобалось. Напишіть свій коментар, поставте подобаєчку. Всім хочу побажати миру, здоров'я, всім удачі, всім па-па. А ти попливеш зараз далі.